Громадя... е, мешканців. Е, Мешканців гуртожитків е, в значній мірі готові самі якось поправляти свою ситуацію, щось ремонтувати, е, самофінансувати свої проблеми. Але коли він мешканець гуртожитку, він, по суті, ніхто, це тимчасове проживання. Е, з- На щастя, у дві тисячі восьмому році прийнятий закон про е, можливість приватизації кімнат гуртожитків, але це питання е, дуже туго і дуже важко е, стартувало, е, але все-таки зрухалося з мертвої точки. Е, В порівнянні з іншими містами, е, Тернопіль в лідерах по е, вирішенню цього питання приватизації покімнатної гуртожитків, але вс- до вирішення остаточно, звичайно, дуже далеко. Що ми вже зараз змінили? Е, По-перше, е, радикально змінили підхід до розгляду е, питання е, заявника, тобто стосовно е, приватизації кімнати. Е, В законодавство виписано е, т- так і настільки устаріло по багатьох питаннях. Тобто це користу-, ми користуємося ще законодавством часів е, радянської України е, і плюс тими кількома новими законами чи постановами, які вже стосуються е, е, гуртожитків. То е, якщо захотіти, е, можна усім відмовити. Тобто знайти пояснення, чому людина не має там права на приватизацію. Тому, але якщо дивитися очима заявника, тобто шукати причини погодження, то тоді це питання рухається е, краще. Відкинули масу надуманих е, довідок.